Друзі, привіт! Сьогодні знову я на річці, на рибалці. Вчора ввечері проїхався, подивився, люди сидять. Сьогодні субота, ну, приїхав на старе місце, я сюди й не розраховував. Ну, проїжджав мимо цього місця, тут, де я дуже часто рибачу, не було якраз нікого. Тут сусіди сказали, що поїхали, щось зовсім погано клювало в них. Ну, не знаю, попробую. Попробую, все класично, щось дуже міняти, кудись поїздить, пошукати. Немає зараз дуже часу. Може, трошечки пізніше виберу чи на коропа, чи на сома. Велике господарство, <laughs> поки що ще сіємо, одне сходи. Поросят дуже багато, нема дуже часу. Оце зранку 2-3 годинки порибалю і додому працювати. Так що якось так. Ну, будемо рибалити на фідер. Один фідер закинемо зразу. Фідерна оснастка буде асиметрична петля. Ну, а другий фідер поки трошки поекспериментуємо. То те, то те почепимо. Черв'ячок, опариш, пуфік, отаке. Зараз буду вже прикормку я намішав трохи. Зараз буду ось кормушечка така величенька. Буду закидати на свою точку. Тут я знаю куди. Будемо кормити. А потім будемо пробувати ловити. Так що вперед. Так, ну що ж, зараз глянемо, що в нас тут залишилося з прикормки. Так, кориця бисквіт є у нас. Ось така прикормочка, небагато. Насипемо її, попробуємо сьогодні мікс. Так. Це що в нас тут ще є? Коріандр і коріандр. Більш нема нічого. Ну, нормально буде. Насипемо зараз і цієї. Ось така. Коріандр ваніль і кориця бисквіт. Сьогодні будемо використовувати. Ось таку прикормочку. Зараз будемо замішувати. Так, ну, друзі, залишилось, стояло в холодильнику. У мене ось тут горох, пшоно і пшенична крупа ще варена. Добавимо і цього для об'єму, <laughs> як би сказати. Так що зараз ми. Опа, отак. Зараз підемо. Все це хорошо зараз замішаємо.
Так, беремо наш чудовий чемоданчик, сумочку і... Так, ну, друзі, все класика. Будемо ловити кормушка фідерна, закормочна кормушка. Возьмемо зараз важчу 60 грам. Ось така закормочна буде. Ось така буде ця. І ось я ще тут узяв, зробив. Спробуємо ще на ось таке. Ось такий готовий вже монтаж. Ось такий, бачите, із таким довгим тут противозакручувачем. Тут я зробив короткий повідець. І отут маленький грузик, дробинку причепив. Ось, бачите, отут ось. О. Сюди поставлю більший пуфік. Більший пуфік, щоб не всплівав гачок. Ну і як завжди, возьмемо нашу оснасточку, асиметричну петлю. Ось так. Ось на таке ми сьогодні й будемо ловити. Ну, будемо, як завжди, експериментувати. Закину одну на фідер, як і було, а другу буду експериментувати. Так що беремо наші оснасточки і вперед. Туман сьогодні такий. Учора ввечері трошки дощик накрапав, такий маленький пройшов. Ну, сьогодні обіцяють на після обід дощ, але відсоток стоїть невеликий. Так, що у нас тут, як завжди, зараз? О, що я забувся? У мене ще ж є прикормочний опарик. Ось тут у мене є розлізся. Сміття не викидайте, друзі, все забирайте з собою. Дома десь викинете. Ось, бачите, трохи залишилось у мене невеличкого опариша. Його теж у прикормочку додаю. Ну, я вже говорив у попередніх відео, там є люди топлять його, заливають кип'ятком. Я так не роблю. Хто як хоче, так і робить. Це таке діло. Я так, він, думаю, він там розлазиться, по дну шевелиться. Риба більше звертає на нього увагу.
Так. Ну що ж, закинув я 5 кормушечок. Ось таких величеньких. Тепер цей правий фідер чіпляю нашу ось оснасточку. Тут буде із довгим повідцем. Ось інлайн, бачите, ось така. Я показував. Ой, не інлайн, а симетрична петля. Ось так. І такий поводочок у мене сантиметрів 60. Зараз ми сюди опарика набемсаємо. Ось так зараз один чулочком, а кілька вже куклиться, треба вже й цей. А три штучки, отак, два червоних і один білий. Ось отак. О. І тепер вже забиваємо цю кормушечку кормом нашим. Отак трошки опариша чіпляємо. Ой, розлетілося все у мене. О, все. Фу, розсипав. Ой. Ось так. І все. І цю правий фідер закидаємо в наше загодоване місто. Ось так. Ну, приблизно так. Ух ти, чорт, вже була й покльовка. Вже була й покльовка. І щось мимо. На жаль. Ви бачили? Не вспів закинутися, вже щось у мене й клювало. Ну, як завжди, я поспішив. Ну нічого.
Оце вже є. Вже є. Бачите. Не встиг закинути. Вже є. О, сьогодні кльов досить розпочалось весело, друзі. Ух ти. Опа. Єсть. Перший є. Тільки, тільки почав рибалити. Тільки не вспів закинути ще навіть вже друга покльовка. Ти йолки-палки. Аж, блін. Десь одірвався гачок. Це ж надо тобі такого. Ладно, ми його зараз. Друзі. Його треба кинути окремо, а то відірвався гачок. Ех, ти йолки. На ходу, друзі, клюнув. Підмотував, ви бачили? Підмотую, дивлюся, кінець дергає. <laughs> Почепив пуфік медовий. Маленький, 4-міліметровий. І на ходу. Це якийсь малий у нас. Іди сюди, отпадай. Ти. Блін.
Отпадай давай. Не хоче. Та йди сюди. О, отпав. Слава Богу, я його думаю випустити, він невеличкий. <laughs> Так, ви бачили? Закинув, не вспів і підмотати. Ось така наживка. Медовий маленький пуфік. Ну він навіть даже, друзі, плаває, підніма крючок цей. Зараз я ось вам покажу. А ну. Опа. Ні, тоне. Медленно, медленно тоне. Оце хорошо. Ну, тут я чіпляв червоні. Зараз почепимо червоний ще, добавимо. Отак, раз. Ой. Там стоїть дамбл бойл такий. Кріль. Не знаю. Хай постоє трохи. Якщо не буде, то перейдемо на звичайну фідерну оснастку. Ну, то так, бачите, як клюнув. Підмотую, підмотую, дивлюся. Дюргає. Єсть. Поки бігав, побіг по другу оснастку. Друзі, а він уже сидить. Опа, есть.
Єсть. Та дивись ти. Ну що, друзі, бачите, працює. То стояло хвилин 15. Можливо, він підійшов. Ну, тільки я почепив медовий пуфік, зразу почало гарно клювати. Ось так, бачите. 4-міліметровий пуфік, мед, запах. Так, ладно. Є. Есть. Поки що є. А там далі буде видно. Є. Ось я опять не вспів закинути. Ви бачите, що робить? Оце якийсь бойкий попався, ого. Бачите, на один фідер. Надо переробляти і другий. О, це хороший. Хороший, хороший. Опа, о. Оце він, ребята. О, о, мамонт. Оце вже він. Ой. Ух ти, тихо, тихо, тихо. І це я дорвався, чи що? Ні. Друзі, це він клював на льоту. Ой. Ей. Ого, який, дивіться. О, зараз покажу. Такий. О. О, сьогодні клюв так прямо дуже гарний. О, чудово. Так, ну зараз я тут перероблю. Поводок довший поставлю. Бо щось і гачок менший. Бо щось не дуже працює. Працює один фідер з меншим крючком і з медовим пуфіком.
Ех ти гад. І в зацепі. Ех. Гарна покльовка була. І в зацепі. Ну, де зацеп, там і риба. Тю, тю, тю. Одорвав. Відірвав поводок. Щось тут смика, смика, мене тут щось почепилося. Щось, мабуть, є дрібненьке. Бо то було дзенькнуло, щось є. Пару раз смикнуло, а потім піддьоргує. Ось, бачите? Плоскирка. Ось така, бачите. І плоскирочку піймав. На прикормочку підійшла. Так, друзі, 20 хвилин на восьму. Збираюся, бо вже, напевно, хвилин 40 нічого не клює. Ну, ото одну плоскирку піймав і все. Тобто клює, ото можна сказати, я приїхав, начало п'ятого закинувся, хвилин 26-го і до пів сьомого. Був інтенсивний кльов. А тоді все. Так, добре, витягуюсь. Тут приїхав чоловік, стане на моє місце, порибаче. Ну як, не моє, де я ловлю. Це тут на річці місто хто зайняв, то той і лове. 2, 3. Ну що ж, друзі, ось така, як завжди, коротенька моя рибалочка. Сьогодні досить вдало. Ну, лящ клював одну годину, може годину з хвостиком. Можна так сказати, я почав рибачити десь хвилин 20 на шосту і в пів сьомої все, він рот закрив. Посидів до начала восьмої, ото спіймав плоскирочку, а покльовок ляща не було. Ну, тут ось люди ще поприїжджали, ну, посидять, може він ще проклюне, не знаю. А так досить непогано. Як ви бачили, на флет пробував, не клювало, клювало на опариша і піддівав я медовий пуфік маленький.
Так що ось така сьогодні чергова вдала рибалочка. Так що, кому сподобалося, ставимо лайки. Ну а кому не сподобалося, дізлайки. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до нових-нових скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!